індустріально педагогічний технікум запрошує випускників 9 класів та їх батьків на День відкритих дверей, що відбудеться 19 травня 2012 року о 10-й годині. В програмі Ознайомлення з навчальним закладом. Інформація про умови прийому на навчання за спеціальностями. Фінанси і кредит. Економіка підприємства, розробка програмного забезпечення, Соціальна робота, будівництво та експлуатація будівель та споруд, спеціалізація. Технічна експертиза будівель і операція з нерухомістю, експлуатація та ремонт машин і обладнання аграрного виробництва. Спеціалізація. Технічний сервіс. Обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів. Вибір майбутньої професії складне завдання. Давайте ж послухаємо тих, хто вже визначився. Чому ви обрали саме наш техніку? Це чудова можливість навчатися в рідному місті, і саме в цьому техніку є найбільший вибір професій саме для дівчат. Я маю можливість навчатися на бюджеті і отримувати стипендію. З маличку люблю техніку, хочу стати професійним механіком. А тут ще можна права отримати на легкову машину, на вантажну і навіть на трактор. Люблю комп'ютер. До того ж, професія сучасна та прибуткова. В цьому закладі навчають найкращих промістів області. Я вступила до раду техніку, що хочу навчатися в університеті і працювати за маркерний зі мною. Тут є можливість поєднувати навчання з цікавим весіллям. Танцюємо, співаємо, беремо участь у конкурсах. В школі навчався слабенько, але в технікумі створено доброзичливу атмосферу і навчатися стало цікаво. Чуть з задоволенням і навіть отримую ступені. Навчаючись у селі, немає можливості займатися спортом. А тут тренуюсь, Граю в мініфутбол. І вже є непогані результати. Я вирішив піти по стопам свого діда і стати сучасним фермером. Я іногородній, а в цьому технікумі всім дають гуртожиток, в якому відчуваю себе як вдома. Ми вас чекаємо за адресою Сумська область, місто Конотоп, вулиця Мішинемолота, 12, телефон 2 3430 сайт технікуму www.kipt.sumdu.edu.ua Їхати від залізничного та автовокзалу маршрутним таксі номер 15 за напрямком Рибгосп.